9 листопада український важкий транспортний літак Ан-124 «Руслан» приземлився в міжнародному аеропорту Кларк на Філіппінах. Машина була завантажена п'ятьма багатоцільовими транспортними гелікоптерами,
S-70i Black Hawk.
зібраними на польському авіаційному заводі
PZL Mielec.
та призначеними для Збройних сил Філіппін. Літак вилетів з міжнародного аеропорту Ряшів-Ясенка 7 листопада і в дорозі здійснив одну зупинку в Кувейті. Загалом уряд Філіппін для потреб власних збройних сил придбав 16 гелікоптерів.
S-70i Black Hawk.
Перший гелікоптер був надісланий замовнику морським шляхом. Решту гелікоптерів буде поставлено партіями до кінця 2021 року згідно з графіком, що передбачений контрактом.